Це дуже смачні курячі рулетики. Запах на цілу кухню. Ось такі всередині. Які ж вони запашні і які ж вони смачні. Це авокадо дає такий цікавий смак. Дуже смачно. А м'яско таке ніжне. Куряче філе подвійне. Я його порізала на шматки, злегка відбила ось на такі тоненькі гарненькі шматочки, додала сіль, перчик і трошки часничка. У мене сьогодні така цікава начинка, але це дуже смачно. Підсмажена цибулька з морквою. Одне невеличке авокадо додаю сюди, трошки сиру, втираю зубчик часничка і одну столову ложку сметани. Більше спецій ніяких не додаю, бо коли смажила цибульку з морквою, то я її підсолювала. Куряче філе викладаю начинку і скручую в рулет. Ось так це виглядає і викладаю у форму. Рулетики я вже закрутила і ставлю в духовку 180 градусів на хвилин 20. Але спочатку я з духовки вийму свою ну дуже смачнющу запечену картоплю. А далі йдуть мої рулетики. Ох, як гарненько вони запеклися. Посипаю зверху натертим сиром і ще в духовку на хвилин 10.